Змішувач для ванної кімнати Koer KB-41031 з коротким виливом – це сучасне практичне рішення для вашої ванної кімнати, що поєднує функціональність та елегантний дизайн. Три режими роботи ручної лійки забезпечують комфортний вибір струменя для щоденного використання. Модель виготовлена з латуні, що відзначається високою міцністю та довговічністю. Завдяки подвійному покриттю не затримується забруднення і легко миється м'якою губкою. Ергономічна ручка керування і короткий вилив дозволяють легко контролювати температуру і натиск води. Koer KB-41031 комплектується високоякісними картриджами Sedal та аераторами Neoperl, що забезпечують плавну роботу змішувача і економічне використання води. Ця модель стане надійним елементом для будь-якої ванної кімнати, поєднуючи в собі сучасний вигляд і довгий термін служби. Тож давайте, Koer KB-41031 і її характеристики змішувача для ванної кімнати. Матеріал – латунь. Довжина шланги 150 см. Лійка, три режими роботи. Одноважільний змішувач, елемент запірний картридж Sedal, стиль модерн, вилив короткий, загальна довжина 217 мм. Комплектація: шланг 1,5 метра, ручна лійка, тримач для лійки, ексцентрики, чашики, гумові прокладки, інструкція, гарантійний талон та все необхідне для того, щоб встановити і користуватись. Серія 031 має такі кольори, як хром, чорний. Змішувач для ванної кімнати Koer KB-41031 з коротким виливом – це сучасне практичне рішення для вашої ванної кімнати.